Курочка Ряба. Українська народна казка. Жили були дід і баба. І була у них курочка ряба. А були ці дідусь і бабуся такі бідні, що нікого й нічого, крім курочки своєї, і не мали. Навіть їли лише яйця та городину, і то без хліба. І так вони свою курочку любили та шкодували, що їй дуже добре біля них жилося. От і вирішила курочка віддячити за доброту бабусі і дідусеві та знесла їм яєчко золоте. Взяли діти баба яєчко, тішаться, не знають, де покласти та що з ним робити. Хотіли на базар нести, продати, так побоялися, що розіб'ють по дорозі. От і вирішили розбити його вдома, насмажити яєчні, а шкарлупку заховати. Взяла баба ложку, била, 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 не може розбити. Дідусь взявся бити. І так бив, і сяк бив, з усієї сили бив. Не може розбити. Сидять та й журяться. Що ж робити? Як яєчко розбити? А в нірці під підлогою жило мишенятко маленьке. От побачило воно, що дід з бабою журяться, не можуть яєчка розбити. Та й вирішило те яєчко собі в нірку забрати. Скочило на стіл, та тільки хотіло яєчко до себе в нірку покотити, як воно бам-бах! І впало зі столу. Дивиться мишенятко, білочок є, жовточок є. От воно білочка напилося та й ситеньке побігло до себе в нірку. Ох, як побачили це дід та баба, плачуть, спинитися не можуть. Покликали курочку, віддали їй жовточка, а самі сидять геть невтішні.
От курочка жовточок з'їла та й каже: Не плачте, дідусю, не плачте, бабусю. Я вам знесу яєчко, не золоте, а просте. Ви його насмажите та й поїсте. А шкарлупки золоті ви зберіть та на базар занесіть. Купіть там гусеняток, а мені півника, щоб веселіше було. От я вам навесні курчаток приведу. Так дід з бабою і зробили. А з тої пори курочку свою ще більше любити та шкодувати стали. От і казочки кінець. А хто слухав, молодець. Ростіть здорові та веселі, малятка. Підписуйтеся на ДивоСлово, підтримуйте вподобайкою та слухайте улюблені казочки українською. Буду вам щиро вдячна.